Перший батальйон Національної гвардії України отримав позашляховик. 7 листопада біля меморіалу Героям Небесної Сотні зібралися бориспільські добровольці з Нацгвардії.
Коли першу машину дарували нам депутати, да, міської ради, на відкритті якраз пам'ятника, то був Віталій Кличко, який пообіцяв машину, ну, точно не буду там казати, да, там, чи замість, чи відремонтувати той крокодил, який був у нас уже один, бо хлопчина на особистій машині приїхав, волонтерів до нас в батальйон. Пробув майже всю ротацію, обварив його, зробив з нього крокодила, ну, в общем, трошки в это. І машина, ну, скажімо так, до Києва назад не доїхала. То Віталій пообіцяв замість тієї машини добити нову. В общем, ну, те, що і сталося.
Депутат міської ради Ігор Левітас наголосив, що з цими людьми вони знайомі давно та підтримували і надавали допомогу їм як під час Революції Гідності, так і зараз, коли вони перебувають на сході країни.
Когда мы открывали памятник, можно сказать, мемориал Небесной Сотни, мы передали один автомобиль, но это было по инициативе партии «Удар», но все депутаты нашей міськради вложили немалую лепту в помощи этим ребятам. В данный момент это идет как бы, эта помощь идет именно от Виталия Владимировича Кличко и от Артура Леонидовича Палатного, которые давали свое слово возле открытия этого памятника. Они не смогли приехать и как бы попросили лично меня и наша организация Бориспольская партия «Удар», чтобы этот автомобиль, как бы сказать, передали и лично нашим ребятам. Я хочу их поблагодарить и поблагодарить всех, всю громаду міста за помощь нашим ребятам. И хочу, чтобы это продолжалось в дальнейшем. И большое спасибо всем вам, что вы пришли. И давайте похлопаем нашим.
Голова Бориспільської міської організації політичної партії «Удар» Ігор Левітас передав ключі від позашляховика. На автівці вже є відповідні надписи та унікальні номерні знаки, а захисний екран вже робитимуть на місці.
Насправді, машини на блокпостах – це дуже важливо. Чим більше, насправді, машин, тим мобільніше блокпост. Скажімо так, на блокпосту буває різна кількість людей, від 15 до 40, може і більше, до 100. Тобі ж великі автобуси скакать, боронь Боже, що, ну, то есть це велика кількість людей, зразу життя піддається, ну, угрозі. Тобто розстріляти проще, накрити град, ну, то есть, а машина, чим більше машин, тим мобільніше. І так, між блокпостами їздить, даже там, ну, любі питання вирішувати.
Міський голова Анатолій Федорчук подякував бійцям за патріотизм та відданість Україні.
Якби не оці люди, які з нашого Борисполя, з усієї України, добровольцями, хто були мобілізовані, не стали на захист, то в принципі невідомо, де би сьогодні були би з вами. Тому я хотів би в першу чергу подякувати від міської ради за це дійсно без перебільшення подвиг, який сьогодні роблять ці люди, ризикують життям і здоров'ям. І хотів би також сказати, що ми зібралися з такої нагоди, що за ініціативи політичної сили партії «Удар», зокрема депутата Бориспільської міської ради Ігоря Марковича Левітаса, сьогодні придбано оцей автомобіль, який передається для наших бійців, які зможуть більш оперативніше, більш ефективно виконувати свої завдання по захисту східних кордонів нашої України.
Перший батальйон Нацгвардії – добровольчий. Альона Хижняк залишила 12-річну доньку з мамою, а сама, одягнувши форму, захищає країну. На запитання, чи важко бути жінці там, впевнено відповідає.
Ні, насправді морально мені знаходитися проще там. Там ясно, де чорне, де біле. Ну, бо тут дуже складна ситуація, да, в страні. Це включиш телевізор і сумління можна втратити. Мама мені дзвонить завжди, каже: скажи, будь ласка, у нас в страні два Дебальцева чи одно Дебальцево? Кажу, одно. Каже, що у тебе все спокійно, а по телевізору показують неспокійно. Ну, то есть, я не знаю, там насправді в батальйоні такий настрій, але ми всі майже всі з Майдану. Тобто ті, що 500 людей перших зібрали на Майдані, як показували красиво, садили в автобуси і поїхали на Петровці, це і є наш батальйон. Тобто настрій такий, ну, майдановський, там ти знаходишся однодумці кругом. Тобто ні одної позиції не здали за цю ротацію останню, то що були, ну, не кроку назад. Тобто ми знаємо, за що ми там. Тобто там не важко. Да, морально, коли бачиш поранених, коли 200, ну, то есть це, ну, всім так само, ну, треба жити. Тобто звикати до смерті ніхто не збирається, ну, то є війна, так має бути.
Лія Бурлака, Денис Гончар, новини, телеканал «Бориспіль».